Друзі, всім привіт! Ні для кого не секрет, що влада прийняла рішення із першого липня дві тисячі двадцять третього року поновити всі довоєнні податки, а також поновити всі довоєнні порядки. Що це означає? Що із першого липня до нас повертаються перевірки. Що із першого липня всі платники єдиного податку знову мають сплачувати єдиний податок, а також єдиний соціальний внесок. Що із першого липня платники єдиного податку, які перебувають на другій, третій та четвертій групі, зобов'язані використовувати у своїй роботі касові апарати. Виключення становлять лише ті платники, які мають виключно безготівкову форму оплати, тобто кошти їм заходять на розрахунковий рахунок, на ай бен. Всі інші платники, які мають справу із готівкою або встановлені термінали, зобов'язані використовувати касові апарати. Отож, друзі, у вас є два варіанти. Перший – це придбати звичайне РРО, автономне стаціонарне РРО, або придбати програмне забезпечення ПРРО. Ну, тут кожен повинен зробити свій вибір сам, на чому йому буде зручніше працювати. Сьогодні відео я хочу, друзі, записати для тих платників, які вирішили придбати звичайненький собі звичайнісінький касовий апарат. Давайте розглянемо, що нам потрібно за чим зробити, і перейдемо безпосередньо, як правильно заповнити форму один РРО. Отож, друзі, з чого починаємо? Ну, звичайно, нам потрібно спочатку його купити. Тобто ми купуємо придбати РРО. Далі, крок два. Заключаємо договір із Ц С О. Друзі, я вам наголошую, що договір складається не лише на паперових носіях. Якщо вам дадуть паперовий носій, а не відправлять електронний цей договір в податкову, ви не зможете зареєструвати касовий апарат. Тому я вас, вам наголошую, ви в центрі сервісного обслуговування перепитайте лишній раз, чи відправили вони електронний договір до податкової. Крок три. Подати форму РРО. Зараз ми безпосередньо цим займемося. І крок чотири. Я вам покажу, де роздрукувати реєстраційне посвідчення, друзі. Отож, починаємо заповнювати форму один РРО. Друзі, я зайшла в електронний кабінет і йду у ведення звітності. Для того, щоб зареєструвати касовий апарат, тобто подати форму один РРО, я повинна перейти в поточний місяць, поточний рік, тобто звітний період. Якщо у нас на календарі сьогодні травень двадцять третього року, то я і обираю травень двадцять третього року. Натискаю «Створити». Тепер, друзі, я шукаю форму один РРО, наскільки я пам'ятаю, вона на сторінці номер п'ять. Так, ось вона, один КРО і ось один РРО. Заява про реєстрацію, реєстра, реєстрацію, реєстрацію реєстратора розрахункових операцій, форма один РРО. Обираю її. І далі, друзі, просто натискаю «Створити». Бачите, тут є додаток. Він нам сьогодні не потрібен, тому що він використовується при перереєстрації касового апарату. А сьогодні у нас іде первинна реєстрація, тому додаток нам не потрібен. Просто натискаємо «Створити» і заповнюємо його. Але, друзі, я вже створила його, зараз відкрию.
І почнемо разом його заповнювати. Друзі, дивіться, електронний кабінет підтягне на всі обов'язкові реквізити, а далі нам ми повинні заповнити все вручну самостійно. Отож, йдемо згори. Ставимо відміточку «Основний», відміточку «Реєстрація». Далі тут електронний кабінет підтягне нам дещо. І переходимо до розділу три «Дані щодо господарської одиниці». Ну, припустімо, сьогодні я просто розглядаю приклад для загальносистемників, але це взагалі не має значення, чи ви є єдиник, чи загальносистемник, тому що принцип тут один той самий. Просто я, мене так попросили таку форму заповнити, але вона підходить одна для всіх. Отож, друзі, магазин. Магазин сьогодні у нас буде «Мрія». Магазин «Мрія». Так. Це назва господарської одиниці, тобто об'єкт оподаткування. Ви пишете кожний свій. Так, почтовий індекс. Вписуємо. Область. Друзі, зверніть увагу, бачите, у нас тут є в кінці рядка вибір із довідника. Обов'язково з ним скористайтеся, тому що, по-перше, це буде зручніше для вас, зараз він все автоматом підтягне. А по-друге, якщо ви будете записувати все вручну, у вас може прийти помилка, тому що ви не користувались довідником, і електронний кабінет не може його розшифрувати. Отож, друзі, сьогодні для прикладу візьмемо, ну, нехай це буде Вознесенськ, ви вписуєте своє місто або ж своє селище чи село, де знаходиться ваша господарська одиниця. Нехай для прикладу у мене сьогодні буде Вознесенськ. Так, ну ось він, бачите, перший, мабуть, що кожен обирає свій Вознесенськ, тому що їх по Україні безліч, а я ось оберу перший ліпший. І ось подивіться, друзі, як зручно, і область, і район, і місто мені підтягнуло автоматом. Мені залишається лише вписати вулицю. Нехай це буде вулиця Миру, сто. Ні корпуса, ні офіса ми не будемо вписувати, навіщо нам сьогодні такі складнощі. Спускаємось нижче. Бачите, друзі, ось, звертаю вашу увагу, КОАТУ і КТТГ, знову ж таки електронний кабінет підтягнув, тому що тут ми скористалися довідником. Бачите, як це зручно. Спускаємося нижче. Ідентифікатор. Ну, я, друзі, думаю, ви всі в курсі, що таке ідентифікатор. Просто я нагадую, що ідентифікатор об'єкту оподаткування береться із двадцять У П П. Якщо ви не подавали двадцять У П П або не знаєте, як подати двадцять У П П, то у мене на каналі є відео, я записувала, де я розглядала принципи і приклад заповнення, тому що форма не дуже проста, і телефонують платники, дуже часто не можуть з нею справитися і досі, і там б'є помилку, але ви на неї не звертайте уваги. Ну, тобто, якщо вам потрібно заповнити двадцять У П П, можете переглянути це відео. Нічого на сьогоднішній день там взагалі не змінилося. Все те саме, всі ті самі помилки, тому якщо вони у вас б'ють, такі, як у мене в прикладі, не звертайте на них уваги, просто ігноруйте, підписуйте, відправляйте. Ну, ви коли побачите, ви все це зрозумієте.
Так, друзі, ідентифікатор я переписала із двадцять У П П, ви кожен переписуєте свій ідентифікатор і спускаємось нижче, контролюючий орган. Тепер я знову ж таки використовую довідник, але бачите, тут ось електронний кабінет вже мені пропонує варіанти для то обирати податкову, ну я натисну верхню, тому що ну, це, в принципі, одне те саме податкова, для прикладу, воно підтягує із адресних даних. Ви о, також обираєте цю податкову, яка вам пропонується. І спускаємося нижче. Розділ чотири. Дані щодо Р Р О. Тепер, друзі, в кожний, хто придбав касовий апарат, має на руках його паспорт. Дивіться, такий невеличкий лайфхак. Якщо ви будете заповнювати форму, ось бачите, модель, заводський номер, версію, все отак от вручну, це буде дуже довго і неефективно. Але якщо ви почнете заповнювати ось із заводського номеру, бачите, тут ми обираємо із довідника навпроти заводського номеру і впишемо сюди у фільтр свій заводський номер, вірніше, заводський номер касового апарату вашого, то це дуже звузить ваше коле пошуку, тому що тут тисячі касових апаратів, якщо шукати їх у фільтрі, це можна шукати декілька годин. А ось коли ви впишете заводський номер вашого касового апарату, бачите, як все легко і просто, він знайде саме ваш касовий апарат, вам залишається просто натиснути і обрати. А тепер дивіться, друзі, яка краса! Все підтягнулося автоматом. І модель, і заводський номер, і версії, і найменування, і е, фіскальний номер, бачите, підтягнуло, все, реєстраційний номер екземпляра. Ну просто, просто дуже легко і зручно, я всім рекомендую. Це, <laughs> мені здається, безпроіграшний варіант. Тепер, друзі, на що хотіла б вам наголосити. Коли ви купуєте касовий апарат, обов'язково нехай сервісники перевіряють версію програмного забезпечення. Нещодавно був такий випадок, друзі, що платник купив касовий апарат Б У. Ну, комусь вже не потрібно, хтось закрився, хтось, може, новіше собі придбав. Ось, а людина вирішила зекономити кошти і не переплачувати, якщо можна купити Б У вдвічі дешевше, навіщо переплачувати. Ось, але просто не знала того, що касовий апарат, по-перше, в нього срок годності сім років, а по-друге, там дивіться уважно терміни, а по-друге, друзі, там же ж іде версія програмного забезпечення. І ось люди придбали касовий апарат, а не, не знали нічого, сервісники не додивилися, що в касовому апараті невідповідна на сьогоднішній день версія стоїть. Платник зареєстрував касовий апарат, все пройшло, зелененька квитанція, касовий апарат зареєстрований, почав роздруковувати реєстраційне посвідчення. А що там? А там, друзі, якщо це загальносистемник, йому потрібна роздрібна торгівля алкогольними напоями і тютюном, стоїть написано, що Можна торгувати всім, окрім алкогольними напоями і тютюновими виробами. Це саме те, на що береться ліцензія для загального системника і що потрібно було людині. І як же так, що це означає, що людина може продавати продукти, а ніякого алкоголю взагалі, а саме цей варіант їх і цікавив. Навіщо взагалі було тоді е, з, з, з цим усім зв'язуватись? Тому, друзі, обов'язково я вам просто раджу, по-перше, якщо ви купляєте касовий апарат Б У, обов'язково, щоб мали на руках ті люди, які продають вам касовий апарат, мали на руках довідку про зняття із попередньої податкової. І обов'язково перевіряйте відповідність версії. Тому що, друзі, ось не, ну, я вже неодноразово стикаюся з такими випадками, коли людина купує по інтернету беушний касовий апарат, а довідку про те, що він знятий в попередньому місці в контролюючому органі, немає. Приходить людина зареєструвати касовий апарат, а він не знятий за попереднім місцем обліку. Розумієте? Тому всі необхідні документи повинні бути у вас. Не лише касовий апарат, а й паспорт до нього. І якщо е, немає довідки про зняття його із попереднього місця податкового органу, обов'язково його требуйте. Бо інакше тоді просто вляпаєтесь на гроші. Ну, це так, моя вам добра порада, а там дивіться самі. Все, друзі, я думаю, все тут зрозуміло. Спускаємось нижче. Ось у нас розділ п'ять, сфера застосування. Ну, друзі, якщо це загальносистемник, ми пишемо знову ж таки у фільтрі слово «торгівля» і обираємо, друзі, торгівля, громадське харчування, сфера послуг. Не перепутайте, вам не потрібно А З С, бачите, воно дуже схоже. Оце також торгівля, сфера послуг, якщо вас цікавить алкоголь і тютюн, це також не можна вибрати. Лише одиниця, бачите, торгівля, громадське харчування, сфера послуг. Обираємо, воно сюди його підтягне. І тепер в шостому розділі ось нам потрібно заповнити дані книги. Я думаю, ви всі придбали книгу обліку розрахункових операцій ззаді. На останній сторінці там є марка, переписуємо номерочок. Нехай це буде такий у нас номерочок, кількість аркушів сімдесят дев'ять. І розрахункової книжки в мене немає. Я не придбала, припустимо, я потім її, якщо потрібно, докуплю і зареєструю. Тепер, друзі, спускаємось нижче. Сьомий розділ дані щодо центру сервісного обслуговування. Друзі, ось тепер зверніть увагу, бачите, тут знову ж таки довідник. Якщо ви склали договір із Ц С О, ви, коли тут натиснете, вони відіслали електронний договір до податкової, у вас підтягне тут ось такий рядок, отака буде запись. Це означає, що все зроблено вірно. Якщо Ц С О не направили електронний договір, а лише видали вам на руки паперовий варіант, друзі, у вас тут буде пусто, не буде жодної записі, просто буде пусто, такий білий екран. І, друзі, обов'язково потрібно, щоб він був, тому що він не просто тут підтягне. Якщо ви почнете вписувати це руками, просто якщо у вас є паперовий носій, звісно, ви можете це вписати. У вас ніколи не прийде ваша заява, тому що прийде помилка, буде ругатися на те, що немає договору між Ц С О і податковою. Тому, друзі, будь ласочка, обов'язково наголошую вам на електронний, саме електронний договір. Якщо він тільки на паперовому, якщо він не заключений в електронному, у вас тут буде пусто. Так, все також, думаю, все зрозуміло. Бачите, все дуже зручно, також все підтягується. А тепер, друзі, залишається останній розділ, це спосіб отримання реєстраційного посвідчення. Ну, думаю, в контролюючому органі, якщо у вас немає змоги туди йти, то я не думаю, що це зручно. Можете ось поставити хрестик тут в електронному кабінеті. Ну, де ви не поставили хрестик, в будь-якому випадку він прийде в електронний кабінет також. <clears throat> Все, ставимо відмітку «Підприємець». Обов'язково, друзі, не забуваємо, тому що можна забути поставити тут хрестик, це є технічна помилка, тому він обов'язковий тут. Все, йдемо догори, перевіряємо, зберігаємо. Ні, не бажаю підписати. Так, ось, друзі, вертаюсь у ведення звітності. І ось, бачите, моя ця заява, форма, як звичайно, ми її підписуємо, як звичайний звіт, і відправляємо, друзі, і чекаємо на квитанцію номер два. Дивіться, якщо у вас там якась помилка, у вас протягом геть години прийде червона квитанція, де буде указано, що ви заповнили невірно. Ви усуваєте недолік в такому випадку, що там яке зауваження є, знову зберігаєте, підписуєте, відправляєте. Але, друзі, я впевнена, що якщо ви заповнюватимете все по зразку, який ми сьогодні розглядали, то у вас все пройде з першого разу. Друзі, це якщо у вас там помилка, яка виникла, але якщо з першого разу все пройшло, тобто прийшла квитанція номер два, пакет прийнято, вона зелененька, все чудово, друзі, протягом двох робочих днів. Уведення, ось тут нижче ведення звітності є вхідні, вихідні, друзі. І ось у розділі вхідні у вас з'явиться ось така ще, ще, одне, ще один рядок, де буде написано реєстраційне посвідчення. Що з ним робити? Просто ви його друкуєте, і якщо у вас є бажання або змога піти до податкової, підписати і поставити печатку, то можете піти. Якщо немає ні змоги, ні бажання, взагалі воно не має ніякої юридичної, як би мовити, різниці.
Між тим підписаним чи не підписаним. Тобто, якщо ви не підпишете, ви точно так само використовуєте це реєстраційне посвідчення, де воно вам потрібно. Якщо воно взагалі вам не потрібно, ви підшиваєте його у вашу папочку, де зберігаються ваші реєстраційні документи, і воно там собі благополучно лежить, аж поки комусь воно, може, можливо, колись воно знадобиться. Друзі, ну коли воно може знадобитися? Лише коли ви заповнюєте заяву на ліцензію, ви переписуєте звідти дані. Якщо ви єдиник, взагалі воно у вас буде лежати, аж поки, я не знаю, не дай Бог, перевірка там чи ще щось. Ну, тобто реєстраційне посвідчення – це просто звичайне свідчення того, що у вас кас-, ваш касовий апарат зареєстрований згідно законодавства, все у вас, все в порядку. Друзі, я сподіваюся, що все зрозуміло. Якщо якісь виникають додаткові запитання, то пишіть їх у коментарях. Я поки що всім дякую за увагу, всім добра, пока-пока.